Переможний гол Довбика. Як на нього відреагував Клаудіо Раньєрі. Гвардіола робить ставку на Луніна, а Палкін знає все. Його слова про допінг, скандал навколо Мудрика. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобаєчка. Як завжди, про найцікавіші новини українського футболу говоримо. Взагалі, український футбол, він дуже обширний, він дуже фактурний, завжди є про що поговорити. І хочу підняти одразу на початку цього відео важливу тему. Ви бачите, що зараз запускається дуже багато нових YouTube-каналів від журналістів, від фахових експертів. І наш канал вже для вас існує майже п'ятий рік. В квітні, наприкінці квітня вже буде 5 років нашому каналу. Буде такий у нас ювілей. Ми вже 5 років розповідаємо про найцікавіші новини українського футболу. І якщо ви олд, то обов'язково напишіть про це в коментарі. Якщо ви тільки сюди прийшли, то підписуйтесь, друзі, і ставте свої вподобайки, бо ми зовсім не збираємось зупинятись. Ну і вже ж на початку про українську прем'єр-лігу. Учора у нас було 3 поєдинки, про інші ми говорили в попередніх випусках. Не обійшлося без сенсацій. Інгулець взяв і переміг Кривбас, причому на їхньому ж полі 2-0. Що я можу тут сказати? А вже ж одразу всі питання до Кривбасу. Що з ними на початку другого кола є чимало питань і відповіді, як на мене, достатньо прості, на мій суб'єктивний погляд. У криворіжців відверто підкачує реалізація. Вони моменти створюють. Згадайте матч з Вересом, початок матчу, згадайте поєдинок проти Інгульця, особливо другий тайм. Це по-перше. По-друге, кадрові проблеми, бо, зокрема, в матчі проти Інгульця не грали кілька ключових футболістів. Ну а по-третє, я би ще сказав таку фразу, не що не так з Кривбасом, а що так із Вересом і Інгульцем? Насправді, якщо брати конкретно ці дві команди, то, ну, по-перше, Верес після зимової міжсезонки дуже радує, команда дуже виросла. По-друге, Інгулець. Ну, насправді, я, можливо, зарано їх списав з рахунків. Мені здається, вони в другій половині сезону можуть дуже багато робити сенсацій, оскільки подивіться на ту кількість молодих, голодних і зацікавлених в тому футболістів, щоб прописатися надовго в УПЛ. Подивіться, скільки їх там грає. Згадайте попередній тур, як той Катрич, лівий захисник, боровся проти того Гуцуляка. Звісно, геній Гуцуляка, його не прибереш, він все одно знайде момент для передачі, для удару. Подивіться на інших футболістів, там стільки голодних облич. Інгулець на такому фоні, коли їм нічого втрачати, вони останніми йдуть в таблиці, вони всі будуть в кожному матчі гристись. Так, це команда з купою проблем. Безумовно, ну, їх склад, я це говорив і буду говорити, їх склад не дотягує до рівня української прем'єр-ліги, але у нас нині такий футбол, що середній рівень команд він досить схожий, і іноді на морально-вольових, на бійцівських якостях на них можна викатувати матч. Питання, наскільки того ресурсу вистачить, але я переконаний, що ці футболісти, футболісти Інгульця, будуть ще дуже і дуже довго показувати такий рівень футболу. Тобто заряджений і голодний. Поєдинок «Зоря-Рух», друзі, я бачив фрагментарно, тому тут зупинятися не буду. І Верес Колос. Цей матч вийшов достатньо одіозним. Один момент, якому я тут приділю увагу, власне, пенальті, яке призначило наприкінці цієї зустрічі. Дуже багато дискусій на рахунок ВАРу, що його там дивились десь з 10 хвилин. Якраз момент, коли це пенальті призначали, я не бачив, бо ми тоді записувались на УПЛ ТБ. Ну, на мою думку, я одразу так скажу, я не бачу взагалі жодного приводу тут призначати пенальті. Такої боротьби в штрафному майданчику, при кутових, наприклад, їх просто торба як багато. А те, що арбітр прийняв рішення таке, ну, це рішення арбітра. Я не думаю, що Колос тут відверто топили, душили і так далі. А в самий момент звичайна боротьба, що в динаміці, що в сповільненому повторі, я не бачу тут жодного приводу для призначення пенальті. Можливо, лякає цей кадр, де до шиї чи до голови Шевченка захисник доторкнувся, ну але в динаміці таких моментів купа, ти не можеш це все контролювати, і це не привід, як на мене, ставити пенальті. Абсолютно. Навіть на 1%. Можу помилятись, тоді пишіть коментарі, але за таке пенальті б я не ставив точно. Хоча, з іншої сторони, Шевченко браво. Шевченко браво в тому плані, що лівий захисник змістився, опинився в цій ситуації. Ну а конфлікт Харатіна і Поздєєва, який у них ще з часів Колоса тягнеться, це інша історія. Зрозуміло, чому вона була. Верес здобуває перемогу. Ну і, друзі, табличка після 19-го туру. А вже ж перше, що відзначаємо, це те, що в лідерській гонці Шахтар скоротив відставання від Олександрії та Динамо. Втрати очок дали своє. А вже ж відзначаю Верес, який зараз досить високо знаходиться. І а вже ж відзначаю шалену щільність в турнірці. Все, що нижче 5-го місця, не програвай 5 матчів поспіль, і ти десь в космосі опинишся. Наступний тур почнеться вже у четвер. Тому кілька днів буквально відпочиваємо і повертаємось до української прем'єр-ліги. Ну а зараз до наших у Європі. Захисник Лос-Анджелеса Артем Смоляков відіграв близько 13 хвилин в матчі МЛС проти Нью-Йорк Сіті. 21-річний українець вийшов на заміну на 77-й хвилині за рахунку 0-0. Це офіційний дебют футболіста за американську команду. Статистика дій нашого футболіста теж до вашої уваги. Детальна статистика тільки на трибуні. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін прокоментував позитивну допінг-пробу вінгера Челсі Михайла Мудрика. Мудрик особливий. Так, зараз у нього проблеми з допінгом, і всі ми намагаємося йому допомогти, тому що я знаю цю історію зсередини і знаю на 100%, що він не вживав допінгу. Для Мудрика вживати допінг – це нонсенс. Насправді ми досі нічого не чуємо нового в історії з Мудриком, взагалі немає нових апдейтів і, ну, я переконаний, я не маю інсайдерської інформації, навіть якби мав, скоріш за все, б нічого вам, друзі, не говорив, бо все-таки історія дуже така тонка, скажімо так. Я впевнений, що вже проба Б була відкрита, я впевнений, що все вже відомо. І єдина причина, чому зараз мовчазна реакція, якби проба Б була негативною, ми про це би вже, я думаю, дізналися. Але, скоріше за все, мені здається, що проба Б виявилася теж негативною. І я думаю, що зараз ідуть дуже серйозні юридичні бої за те, щоб це все оскаржити, бо ну там теж все неоднозначно. Неоднозначно в тому плані, що, скоріше за все, Мудрик нічого сам особисто не вживав. І якщо це чиясь помилка або хтось його підставив, власне, через те юридичні бої і можуть тривати. Тому слідкуємо, тому про все ми будемо повідомляти. У неділю 2 березня відбувся матч 27-го туру серії А між Ромою та Комо. У цьому матчі своїм голом відзначився Артем Довбик. Сталося це на 76-й хвилині, і цей гол був переможним. Український страйкер з'явився на полі на 46-й хвилині. Ну і, як бачите, за 30 хвилин забив. В поточному сезоні на рахунку нашого нападника 34 матчі на клубному рівні, 14 голів і 4 асисти. Важливий гол, не стримуючи, святкував Клаудіо Раньєрі. Оцінка Артема теж до вашої уваги, статистика вже ж теж, ну а я поки на фоні озвучу вам коментар Раньєрі про Довбика. Артем має розуміти італійський футбол і те, як себе позиціонувати. Іноді він не може встати між суперником і м'ячем, іноді суперник ставить на нього руки, намагається притиснути його ременем. Усе те, чого вони не робили в Іспанії. Він повільно адаптується, я не міг випустити його в старті, тому що він тренувався тільки вчора. Довбик повертається одразу з забитим голом, це дуже важливо. Щодо адаптації, то мені ці слова Раньєрі насправді відгукуються про Довбика. Все-таки чемпіонат Іспанії там не так все тактично, там більш такий спокійний, вільний футбол, є місце для того, щоб себе розкрити. В Італії більше тактики, і для Довбика це складно. Він типовий такий, знаєте, страйкер, не суперкреативний, який там любить опускатись нижче. Довбик все-таки такий класичний, більш таргетмен, який любить там підігравати своїм партнерам, і, безумовно, адаптація у нього виходить досить складною, хоча, знову ж таки, подивіться, скільки вже голів було забито, асисти у нього є, Довбик себе непогано досить показує. Звісно, не так потужно, як в Іспанії, але причину того я вже назвав. Будемо, звісно, далі слідкувати за Довбиком, за всіми нашими в Європі і про найцікавіше вам, друзі, повідомляти. Пишіть обов'язково в коменти, що вам з цього випуску сподобалось найбільше, яка інформація була найцікавішою, вподобаєчки, підписки. Ваш актив для нас безцінний. Я вам дякую, друзі, за увагу. У мене сьогодні все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.